Доброго дня, друзі! Я Oleksandr Babliak, і ми сьогодні поговоримо про штучний інтелект в медицині. Але саме не про все, що може штучний інтелект, а про те, як його використовують шахраї і що таке deepfake. З розвитком штучного інтелекту розпочалася так звана ера глибинних підробок. Англійською це звучить deepfake. Тобто аудіо та відео підробки з розвитком штучного інтелекту стали набагато більш переконливіші. Зараз я покажу два відео. В одному відео я розказую, як студентам-випускникам вибрати фах, спеціальність і чи хірургія їм підходить, як, як це переконатися їм. А в іншому відео я нібито рекламую якийсь медичний препарат. Коли я вперше побачив це відео, а мені переслали його мої друзі, тому що вони десь побачили цю рекламу, то я був шокований. Але це відео більше не про те, щоб пожалітися або сказати, як все погано, а для того, щоб ми знали, що робити і що нам, як нам треба діяти, щоб такого було, ну, в інтернеті менше. Перше, треба поскаржитися на допис. Тобто це відбувається наступним чином. Спочатку треба е, притиснути цей, е, три, на три крапки вгорі допису, після цього вибрати «Поскаржитися», потім вибрати «Інше» і в кінці вибрати «Інтелектуальна власність». Чому саме інтелектуальна власність? Тому що голос, зображення, реклама – це є все інтелектуальна власність. А в даному декілька порушень. Зокрема, це є використання відео з людиною без її дозволу, це є використання зображення людини в цілях реклами без її дозволу. А і найгірше це є е, використання штучного інтелекту з метою там, створення deepfake ще й від імені якоїсь людини. І ще й з недостовірною інформацією. Тобто це є досить серйозне і глибоке порушення, за як, на яке соціальна мережа мала би відре, відреагувати. А для продвинутих користувачів є ще один інструмент. Якщо ви знаходитеся на сайті На аккаунті, який займається неправдивою інформацією, ви притискаєте свою фотографію, там ви вибираєте довідку і підтримку, потім вибираєте повідомити про проблему, потім допомогти зробити Facebook кращим і натискаєте «Включити в е, свій репорт, доповідь. Вибираєте, що саме ви хочете покращити, відео. Можете через е, свій комп'ютер вибрати ті скріншоти чи відео, яке ви скачали, як доказ того, що відбувається неправильно, і детально описуєте ту проблему, яка є. Як відрізнити правдиву інформацію від цього deepfake, від глибинної підробки? По-перше, отака глибинна підробка – це є, правило, є короткі відео з чітким меседжем. Чому короткі відео? Тому що, наприклад, одна хвилина такого відео, в залежності від того, в якій якості виходить, вона може займати до однієї години часу або навіть більше. Тому, в принципі, шахраям їм не особливо розходиться робити дуже великі відео, дуже тривалі відео. Їм важливо робити е, однохвилинні відео для того, щоб тільки людей кудись скерувати, дати їм е, меседж, керівництво до дії. А друге, це треба звертати увагу на джерела інформації, тобто з якого джерела розповсюджується та чи інша інформація. Тому що шахраї, звичайно, вони не можуть використовувати офіційні джерела інформації. От, наприклад, це відео, воно вийшло з такої мережі, ну, з такого аккаунту Biomap. Звичайно, що це є там фейковий аккаунт, але і на нього також в соцмережі є механізм, так само через ці три крапки, щоб на, на цю сторінку поскаржитися. І тоді також соціальна мережа, вона буде зобов'язана її заблокувати. Що ще важливо знати? Що шахраї можуть користуватися таргетингом. Що це означає? Що, наприклад, якісь, якась інформація або якийсь відеоконтент, він буде розповсюджений, буде розповсюджуватися там, де, наприклад, люди мають менше можливостей контакту з офіційною інформацією, або вони не будуть спішити перевіряти це через офіційних, через офіційні канали. Або цей е, контент може бути таргетований, тобто скерований на людей, допустимо, певних категорій, якраз там, де шахраї очікують отримати більший прибуток. Тому тим засобом впливу, який є у нас з вами, це є вплив на ту соціальну мережу, через яку шахраї пробують розповсюдити цю інформацію. Тому ми тиснемо «Поскаржитися», і соціальна мережа зобов'язана відреагувати. І чим більше сигналів, тим швидше шахраї будуть заблоковані.
І пам'ятаємо, шахраї використовують для створення глибокої підробки якраз тих людей, які є досить зайнятими, і розраховують на те, що у нас не буде часу зайнятися спростуванням цієї інформації. Тому треба доводити їм зворотнє, а заодно і робити наш інтернет більш чистим і більш достовірним. Тому переходимо на це фейкове відео і притискаємо «Скаржитися». Після цього вибираємо інше, інтелектуальна власність і натискаємо «Надіслати скаргу». Дякуємо. Робимо наш інтернет чистим.